Багато стародавніх греків боялися запитання Сократа, яке він часто ставив: чи не соромно тобі піклуватися про гроші, про славу, про почесті, а про душу свою не дбати і не думати, щоб вона була якомога кращою? Це говорив Сократ. Ось Алківіад, політик, стратег того часу, був закоханий у Сократа і говорив: «Сократ змусив мене відчути почуття сорому, і як часто я бажав, щоб його більше не було серед живих людей».
Ну, добре, це правильно.
Що правильно?
Нормальний, егоїстичний погляд на світ. Той, хто вказує мені на мої вади. Я спочатку хочу, щоб він зник, а вади, якщо можна, теж нехай зникнуть.
Тобто ось цей докір так боляче сприймається, що ти не займаєшся душею саме з нашого егоїзму, так?
А в самого Сократа цього не було?
Ну, я думаю, що було, а вже ж. Із цього пояснення виходить, що це нікчемна справа займатися славою, грошима, владою, а ось душею це вже висока.
Ну, другорядне принаймні. Для того, щоб існувати, нам це необхідно.
Тобто ми цим займаємось для необхідного, але тільки для необхідного.
Так. Так.
А в принципі всі заняття наші мають бути займатися душею.
Так.
Тоді чому ми не займаємось душею?
Запитаю всіх людей, вони тобі скажуть, що я не знаю, що таке душа, я не знаю, як з нею займатися, я не хочу, це складно, це важко, це проти моєї егоїстичної природи. Не хочу.
Тоді чому так багато духовних практик у світі?
Тому що люди весь час вигадують щось, хочуть обвести Творця навколо пальця. Тобто я буду так займатися або так займатися, і отже, осідлаю егоїзм і природу, і Творця.
Тобто це все спроба людини якось обійти головне. Тому що головним важко зайнятися, тому чи що?
Головне, це проти нашої природи, і тому ми не можемо так іти.
Запитання таке: як людині визначити, що вона знайшла саме те?
А вона починає відчувати сенс життя, справжній сенс життя, сенс буття. Вона відчуває, що вона знайшла корінь життя.
А де я це відчуваю? Де в мені це? Що ось це я знайшов?
Це злиття серця і розуму.